Вітаю вас, жителі Великого Березного та району. Я долучаюся до акції «Прибери селище та района» і дослухаюся до акції всіх жителів району, тобто кличу на виклик депутата районної ради Черевку Василя, громадського діяча Голодана Сергія та нашого любимого Коваля Юрія. Та не забувайте за військовослужбовців і за наше АТО.
А де ти вдома, то немає.
Видиш?
Який?
Зеленеє жито.
А він дуже великий.
Зеленеє жито. Яке? Зелене. Овес.
Зеленеє жито, овес.
Запрошую до акції «Прибери район та допоможи армії АТО». Дякую за увагу.